Ого, Барбарі пощастило, в неї ціла тарілка попкорну. У Ніка трохи менше, але його це не засмучує. А ось Джулі не пощастило, лише одна штучка. Джулі, починай. У мене якраз є ідея. Де там мої щипчики?
Come on!
Те, що треба. Вийшло дуже швидко та смачно. Класно, я наступний. Зараз я швидко приготую цей попкорн. Ого, Нік, ти не казав, що ти працюєш шеф-кухарем. Записуйте рецепт. Беремо сковорідку і висипаємо в неї зерна попкорну. Чекаємо пару хвилин і насолоджуємося. Ого, ось це вибух, дівчата, бережіться. Ого, Нік, це по-справжньому вибуховий рецепт. У мене свій спосіб приготування попкорну. Мішаємо коло з соусом табаско і даємо випити найкращому другу. Що таке? Чому так пече? А! Те, що треба. Дякую, Нік. Гаряче, гаряче. Як же смачно. Скільки у Барбари та Ніка мармеладних очей, а ось у Джулії лише один. Так мало. Ха-ха-ха, невдаха. Нік, якщо ти не помітив, то Джулі жартувати не в настрої. Так що отримуй. Навіщо ж одразу битися? Мені доведеться тобі помститися. Нік, що ти знову задумав? Видавити кетчуп на око? Фу, який жах. Джулі, якщо хочеш, можеш з'їсти моє око. Що? Це і справді твоє око? Так, бери. А, забери його від мене. Барбара, стережись, ти з'їла око Ніка. Я врятую тебе. Обережно. Кружечка бадьорої кави зранку те, що треба. Стоп, це що таке? Око? А! Друзі, ну ви жартівники. Тепер моя черга. Як смачно, я готова їсти їх цілу вічність. Ого, ось це апетит. Моя черга. Включаю турборежим. Смакота. Ого, Нік, ти з'їв все зараз. Може, хоч із дівчатками поділишся? Вони такі голодні. Усього одну штучку, будь ласка. Ні, вони мої. Нік, не можна їсти так багато мармеладних очей зараз. Пізно, тепер ти зможеш бачити всі пранки дівчаток. Фу, я не з'їм стільки. Заберіть їх від мене. Всього один, я з цим упораюся. Це що таке? Друзі, зберіться, ви впораєтеся. Я почну перша. Барбара, це насіння, його не треба їсти, його треба садити. Побережися.
Барбара, дивись, куди кидаєш. Зараз я тебе посаджу. Зростай.
Come on!
Чому він не росте? Барбаро, треба трохи почекати, дай йому час вирости. Я почну перший. Головне з'їсти швидко, щоб не відчути смаку. Фу, яка гидота, мені треба перебити цей жахливий смак. Те, що треба. Я позичу, мені терміново треба полити мою квітку. Зростай. Землетрус, ховайся! Не бійтеся, це всього лише проросло насіння Барбари. Тепер Барбара має свій кущ броколі. Ага-га-га. Яка гидота. Ненавиджу броколі. Жах.
No!
Барбара, тобі слід вмитися. А тобі слід з'їсти свої броколі. Ні, тільки не броколі. Хоча в мене є ідея, як їх позбутися. Дивіться, там восьминіг. Джулі, ти знаєш, що на всіх шахраїв рано чи пізно чекає покарання. Тим більше Нік вже приготував його для тебе. Це було смачно. Пригощайся ще. Ні, яка гидота. Наступного разу не шахраюватимеш. Ого, картопля фрі? Всі такі раді. Вона ж дуже смачна. Хоча ні, Джулі трохи не пощастило. У неї лише одна маленька картопелька. Як смачно. Але ж так мало. Я хочу ще. Тепер моя черга. Барбара, позич мені пару картопель. Що? Хоча б одну картопельку. Ну, звісно, тримай. Ага, повірила. Ну, тримайся, я тобі таке влаштую. Джулі, робити кетчуп Барбари дуже гострим – це дуже жорстоко. А, гаряче, як же гостро. В мене то за що? Так вам і треба. А! Барбаро, тобі потрібно терміново остудитись. Але ж не кетчупом. Полегшало. Окей, мені і стільки кетчупу вистачить. Нік, стеж за своєю картоплею, а то в тебе не залишиться. Що? Дуже смачно, дякую, Нік. Ти з'їла всю мою картоплю? Отримуй. Нік, не переймайся, наступного разу будеш уважніше.
Ого, велика пачка Прінглс. Оце Ніку пощастило. А Барбара має цілу піраміду. Просто супер. А у Джулії лише одна. І вона така маленька.
Come on!
Зараз це виправимо. Так, то краще. Як смачно! Нік, чого застиг? Твоя черга. Що? Вони не відкриваються. Обережно, зуби не зламай. На цей випадок я маю пилу. Обережно, нас не розпили. Всього пару надрізів та банка відкрита. Дивіться. Нік, відкривай рота ширше, чіпси вже летять до тебе. Нарешті, яка смакота. Обережно, Нік, пригнись. Ауч! Ахаха, Нік, ти як? Мабуть, ні. Ну нічого, я поки почну їсти свої найсмачніші чіпси. Ого, Барбара, ось це апетит. Обережно, дивись, куди кидаєш. Як смачно. Що я пропустив? Нік, залишайся краще поки що під столом. Барбара тут влаштувала бомбардування. Джулі, пригнись. Вдруге я на це не поведуся. Ого, ти підготувалася. А ось Нік ні. Обережно, йде будівництво. Барбара, тримай вежу краще. Ага. Спрацювало. Що сталося? Джулі, тобі знову не пощастило. Лише одна штучка. На відміну від Ніка, у нього ціла тарілка Скітлз. Ого, а у Барбари набір усіх кольорів. Лише одна і така маленька. Ахахаха. Тихо, у мене є ідея. Джулі, не впевнена, що це спрацює, але спробувати можна.
Come on!
Ого, оце клас! Так краще.
Awesome!
Ого! Як смачно! Я готова їсти одні Скітлз вічно. Ого, клас! Нік, твоя черга. Дивіться, як я вмію. Ого, та ти сповнений сюрпризів. Але тобі варто ще трохи потренуватись. О, ні, мій Скітлз. Хоча я знаю, у кого є ще багато Скітлз. Нік, не думаю, що Барбарі сподобається твоя ідея. Головне, щоб вона не помітила. Руки геть! Ауч! Це все моє. З якого смаку мені краще розпочати? З цього чи з цього? Ні, ось цей хочу. Я не можу визначитися, так складно. Вигадала.
Що це? Лотерея, яка допоможе мені вибрати колір. Відкриваємо. Йди сюди. Те, що треба. Зелений, почну з нього.
Awesome!
Okay.
Як смачно.
Cool!
Обожнюю Skittles. Хочу спробувати усі смаки одразу. Як смачно. Цікаво, а що тут? Що це? Ого! Вау! Це ж гігантська цукерка Skittles. Вау, яка вона величезна і, мабуть, неймовірно смачна. Це правда, дуже смачна. Ого, вона із сюрпризом. Дівчата, підставляйте руки, тут вистачить на всіх. Ого, Твікс, ось це смакота.
Okay.
Друзям вже не терпиться розпочати челендж. Я перша. Можна акуратніше? Є ідея. А, пощади! Джулія, обережно, ти зараз тут все розпиляєш. Готово. Упс. Як смачно. Я можу їх їсти вічно. Джулі, ти така замарашка, тобі час терміново вмитися. Я наступна. Ого, ти так швидко зняла обгортки. Супер! Як смачно. Але чогось не вистачає. Тепле молоко. Те, що треба. Ай! Ого, це ж справжній шоколадний коктейль. Ідеальне поєднання. Тепер я. Ого, у тебе справжня стіна з паличок Твікс. І зараз я її буду перебудовувати. Де мої будівельні матеріали? Нутелла, те, що треба. Я побудую справжній хмарочос із Твікс. Нік, ти даремно залишив дівчаток наодинці зі своїми паличками Твікс. А, що відбувається? Ні. Нік, ти не забився? Я ж у казці.
Так, зараз буде щось цікаве. Гей, бабуся, не спи. Та що ж таке? Ось і перше завдання – панкейки. Ну, чого сидимо, готуйте. Та це ж моя коронна страва.
Okay.
Не будемо гаяти час. Моя онучка вже давно зголодніла. Включаємо плиту, беремо ополонник, набираємо тісто і смажимо. Це дуже просто. Ось і готовий перший панкейк для моєї онучки.
I've got it.
Ну, ви даєте, жодної фантазії. Я зроблю найяскравіші панкейки для сестрички. Їй точно сподобається моя ідея. Наливаємо. А тепер додамо трохи кольору. І ще крапельку. Тепер добре перемішаємо. Ось це так. Виглядає дуже круто.
I've got it.
Ну, а тепер вирушай на пательню. Здається, готове. Скоріше на тарілку, доки він не згорів. Я зроблю панкейки всіх кольорів веселки. Що ж, прикрашую панкейки вершковим маслом і кленовим сиропом. Смакота!
Cool!
Які ж вони гарні, такі кольорові. Додам до них маршмеллоу, і я точно виграю. Чудово! Це буде смачно. Справжня смакота. У мене вже слинки потекли.
Okay.
Додам ще кольорового посипання і можна подавати. Вийшло круто!
Really?
Дітям шкідливо їсти солодке, тому я прикрашу свою страву яйцем пашот. Беремо каструлю з водою та ставимо на плиту. Обов'язково робимо в ній вир і в киплячу воду виливаємо сире яйце. Ось і весь секрет. Додам у панкейки трохи шинки та прикрашу салатом. Наша страва майже готова. Акуратно дістаємо наше яйце та кладемо на панкейки. Останній штрих – посипати петрушкою та можна подавати. Чудово! Пишаюся собою. Фу, гидота! Ви закінчили? Давайте спробуємо. Ух ти, вони всі такі апетитні. Мабуть, почну з цих. Ням-ням.
Okay.
Це дуже смачно. Ух ти, вони такі яскраві. І дуже-дуже смачні. Це явно мій фаворит. Так, а що тут у нас? Ой, фу, який жах. Ні, я це навіть пробувати не буду. Перемогли кольорові панкейки. Це дуже смачно. Ура!
Тепер я хочу піцу. О, так. Зробимо. Гарний вибір. Для початку виріжу шматочок із тіста. Візьму томатну пасту і гарненько промажу нею нашу піцу. Потрібно робити це обережно, щоб не промазати. Ось так ось. Як добре, що мій пензлик завжди під рукою. За його допомогою готувати набагато легше. Натру побільше сиру. Вийде дуже смачно. І нарешті беремо папероні. Піца майже готова. Що це ти робиш? Ой! Упс! Ох, ну ти розтяпа. Ех, пропала моя піца. Що? Це мені? Величезне спасибі. В мене є ідея. Зроблю солодку піцу, і вона буде найкрутіша. Додам я маршмеллоу замість соусу. Піца буде дуже крута і дуже смачна. Що це тут? Скітлз? Це мені підходить. Використовую його для начинки. Викладу різними гарними рядами. Вона ідеальна. Треба вигадати щось незвичайне. Так, в мене є ідея. Розфарбую піцу у чорний колір. Додам трохи барвника та розмажу його. А в цьому мені допоможе пензлик. Основа для моєї чорної піци готова. Беремо томатний соус і поступово розмазуємо по тісту.
Oh, man!
Ось так. Вже гарно виходить. Майже готово. Звісно, яка піца без сиру. Його шкодувати не можна. Є. Залишилося додати начинку. Думаю, для такої незвичайної піци ідеально підійдуть морепродукти. Так, просто краса. Наші кухарі вже готові відправити свої піци до духовки. І готово! Гарячу піцу можна подавати на стіл. О, ні! Що сталося з моєю піцею? Вона зіпсована. А з моєю піцею все гаразд. Який приємний аромат від моєї. Час спробувати. Ого! Це що за дивна піца? Вона чорна? І чому на ній мушлі? Фу!
Ого, яка красива піца! Спробуємо. Це дивно, але піде. То що там далі? Це ж моя улюблена пепероні. Як смачно! Так, перемогла ось ця піца. Дякую, онучка. Приємного апетиту. Тепер я хочу морозиво. Зроблю для своєї онучки найсмачніше морозиво. Звичайно ж, додаю до нього тортик. Вже уявляю, як їй сподобається мій десерт. Що ж, час приступати. Найголовніше – дрібно нарізати кожен шматочок. Тому беремо лопатки і якнайшвидше починаємо молоти тортик. На тобі, отримуй. Що це? Чому я вся у бісквіті? Молода людина, що ви собі дозволяєте? Вибач, трохи захопився. Що може бути простішим? Я зроблю найкраще морозиво. Так, буде ідеально. Втім, як і завжди. Час додати прикрасу. Натру трохи лимонної шкірки. Жовтий колір усім подобається. І куди ж без листочка м'яти? А тепер мій секретний інгредієнт. Додаю димну воду. Як же гарно! Знову придумала дурницю і радіє. Адже треба готувати з любов'ю. Тільки так страва стане найсмачнішою. Здається, щось пішло не так. Ох, вже ці молоді сучасні страви. Майже готово.
Okay.
Залишилося полити моїм улюбленим сиропом, і можна пригощати онучку. Ну ось і готово. Краса! Що ж, морозиво готове. Залишилося тільки покласти його в миску та прикрасити.
Okay.
Так, думаю, я на правильному шляху. Виглядає круто. І куди ж без збитих вершків? Моя сестра їх просто обожнює. Класно! Для прикраси візьму Skittles. Вони такі яскраві, морозиво буде найкрасивішим. А ще трохи наших улюблених Орео. Та додати солодкі трубочки. Чогось не вистачає.
Так, шоколадний сироп. Можна я візьму в тебе небагато?
Okay.
Чудово! Дякую. Останній штрих. І готово.
I've got it!
Ну що, ви готові похвалитися своїм морозивом? Тоді вперед. З чого почати? Ох, як тут багато всього. Спробуємо. Це найсмачніше морозиво у моєму житті. Дуже смачно. Так, подивимося, що у нас тут. Що? Чому на ньому листочок? Дивне воно якесь. Обійдемося без листочка. Фу, який жах. Я не хочу це їсти.
Hey, you!
Добре, спробую останнє. Ой, воно таке дивне, але досить смачне. І так, перемагає ось це морозиво. Так, я переміг.